На одній з вінницьких котелень триває перевірка тепломереж. Працівники "Вінницяміськтеплоенерго" проводять гідравлічні випробування. За допомогою подачі води під підвищеним тиском комунальники перевіряють на міцність трубопроводи.
Спочатку там подаємо на підживлювальні насоси тиск холодної води, потім підключаємо підживлювальні насоси і піднімаємо тиск приблизно до 10 кг.
На час гідравлічних випробувань робота котелень та теплових пунктів призупиняється, як і подача гарячої води споживачам. А комунальники уважно відстежують рівень тиску під час перевірки цілісності мережі.
Ми слідкуємо за приладами манометри в даний момент, які показують, чи є в нас якісь порушення в теплових мережах. Якщо тиск падає, значить, в нас виявлено порив, і тоді служба транспортування йде на пошук даного порива.
Масштабні роботи нині комунальники проводять на одній з ділянок по вулиці Келецькій. Замінюють на нову близько 180 метрів труб.
На цій ділянці у нас був виток. Значить, метод обхід, огляд виявили аварійну ділянку і наразі проводяться роботи по заміні мереж, застарілих мереж, які знаходились в аварійному стані, на більш сучасні нові.
Працівники "Вінницяміськтеплоенерго" вже провели ремонтно-профілактичні роботи на 43 котельнях із 48. Виконали планово-попереджувальні ремонти на усіх 59 центральних теплових пунктах та на 398 індивідуальних. Також гідравлічними випробуваннями перевірили майже 170 кілометрів теплових мереж. Нині готовність підприємства до початку опалювального сезону становить майже 85%. Ілля Іскра, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал "Віта".